Вода у мисках, пляшках і кастрюлях. Мешканці шістнадцяти будинків на вулиці Військовій вже п'ятий день живуть без аквавіти у кранах. Тому кожен розв'язує проблему водопостачання своєї оселі як може. Носять із сусідніх вулиць, набирають у бюветах або ж купують. Для Нелі миття посуду перетворилось не лише у клопіткий і економний ритуал. Жартує, що до смаку миючого засобу чоловік вже звик.
Ну вот <laughs> моем посуду мы приблизительно таким образом. Мы сначала все это дело мылим, потом мы берем чашку, наберем чистую воду, и это все дело <laughs> еще смываем повторно чистой водой.
Зверталися мешканці приватного сектора і до водоканалу, і до райадміністрації. Там ремонтувати трубу не беруться. Говорять, вулиця не на їхньому балансі. Хоча гроші за водопостачання просять проплачувати на рік вперед.
Мы здесь живем по шестьдесят и больше лет. Мы же не воруем эту воду, мы за нее платим. Мы э, подключались официально. Мы хотим, чтобы, э, я не знаю, город ли, администрация районная, городская, обратили внимание и э, определили какую-то структуру, которая отвечает за нас, которая бы взяла нас на баланс.
Аби розв'язати проблему самостійно, мешканці звернулися до приватного підприємця. Трубу відремонтували, але через кілька годин її прорвало в іншому місці.
Кожна робота має бути оплачена. За це ми будемо платити кошти. Я вважаю, що ця труба нам ще обійдеться не в десять, не в двадцять, не в сто і навіть не в тисячу гривень.
Оскільки магістраль ще довоєнна, єдиний вихід – повна заміна труб. А це обійдеться жителям у кругленьку суму, якої, на жаль, ніхто з них не має. Юлія Поворозник, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».